Збираючись організувати відпочинок в Карпатах восени, потрібно добре підготуватися. В горах погода мінлива, особливо з настанням осені. Тому планувати своє перебування в Карпатах бажано заздалегідь, орієнтуючись на прогнози синоптиків. Головне правило мандрівника, який вирушає в гори – не буває поганої погоди, буває погане спорядження. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись.
вісімнадцятого вересня ввечері гірські рятувальники залучалися для надання допомоги жительці Івано-Франківщини тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, яка під час мандрівки травмувала ногу та не могла самостійно продовжити рух. Жінка здійснювала спуск з гори Хом'як. Зв'язок з нею підтримувався, тому рятувальники одразу вк-, е, встановили координати місця перебування жінки. Прибувши до, е, до місця знаходження потерпілої, рятувальники надали їй першу домедичну допомогу, транспортували на ношах до підніжжя гори, е, де передали медикам. Е, з початку року рятувальники здійснили вже сто дев'ятнадцять пошуково-рятувальних операцій, під час яких врятували сто тридцять вісім людей, з яких чотирнадцять діти.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто запам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні, е, можливості, обов'язково брати з собою аптечку, е, обов'язково мати відповідне екіпірування, це і одяг, і взуття. Взуття обов'язково повинно бути трекінгове, адже саме через неправильний вибір взуття, е, стається найбільше травматичних ситуацій в горах. Е, Також обов'язково, е, перед походом у гори реєструвати свій похід, е, і уточнювати прогноз погоди.
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.